Що таке холодильна машина і що таке тепловий насос? Здається, це абсолютно різне обладнання. Однак воно працює по зворотньому циклу Карно. Тому це обладнання абсолютно однакове. Цикл Карно передбачає виробництво холода і виробництво тепла. Питання, а що вам потрібно? Якщо влітку вам потрібен холод для того, щоб було комфортно, то ця штука буде називатися холодильна машина або кондиціонер. А якщо вам взимку потрібно нагрітися, то використовуючи тепло з тієї установки, установка буде мати назву тепловий насос. Якщо ви подивитесь на холодильник на вашій кухні, розгорнете його і притулитесь до тої пильної решітки і будете грітися, то це буде не холодильник, це буде тепловий насос. Але якщо вам важливо зберігання продуктів, тоді це буде холодильник. І є ще третя установка. Там використовується і холод, і тепло. Вона називається установка, що працює за комбінованим циклом. Таку штуку реалізувати досить складно. Чому? Тому що у нас і холод, і тепло виробляються одночасно. Там не можна зробити, щоб взимку виключно тепло вироблялося. Буде холод і взимку. Так само і влітку буде і холод, і тепло. І відповідно нам треба все це споживати. В дійсності на якихось виробничих підприємствах, де є технологічна лінія, можна зробити таку установку. Але це більше виключення, ніж правило.